Результати війни в Україні стануть відомі вже в кінці весни або на початку літа. Про це заявив верховний представник Союзу з іноземних справ та політики безпеки Джозеф Баррет. А тепер давайте подивимось, а що нас чекає в кінці весни, на початку літа. Ну, по-перше, це, звичайно, двадцяте травня, закінчується термін легітимності президента Зеленського. І як би там українська влада не брехала про те, що спочатку повинні бути вибори, і новий президент лише може змінити старого президента, але вибори не можемо провести, тому що військовий стан. Причому вони не уточнюють, які є повноваження у президента на те, щоб продовжувати військовий стан, а у Кабінету міністрів на те, щоб затверджувати укази президента про продовження військового стану. Про це ніхто нічого не каже. Все, вибори провести не можна, значить, президентом залишається Зеленський. Далі ще цікавий момент. Інститут вивчення війни, а також більшість військових аналітиків іноземних заявляють, що наприкінці весни, на початку літа Росія планує свій черговий наступ. Окрім цього, вони заявляють, що є дуже велика ймовірність того, що Росія прорве лінію оборони. Саме тієї оборони, яка зараз абсолютно ніяк не будується. Всі оті відео, які з'являються в інтернеті про фортифікаційні споруди, це лише маленька крапля порівняно з тим, скільки грошей на всьому цьому розкрадається. Я публікував в своєму телеграм-каналі оті загороджувальні фортифікаційні споруди, які почали будувати, але на середині роботи вирішили, що та кому це треба. Гроші роздерибанили, ну та й розходимося. Якщо ви ще не бачили, посилання на телеграм є в шапці профілю, можете зайти ознайомитись. Ну і ще один дуже цікавий момент. Той же самий Інститут вивчення війни, а також військовий німецький експерт Юліан Рьопке заявляли, що після виборів президента Росії, які відбуваються прямо зараз в ці дні з п'ятнадцятого по сімнадцяте березня, після того, як Путін, там одразу зрозуміло, тому що це не вибори, це просто фікція, всі прекрасно знають, що президентом залишиться Путін. Після інаугурації Росія планує черговий наступ. І всі ті басні Зеленського про те, що Збройним силам України вдалося зараз зупинити наступ росіян, це все абсолютна брехня, тому що військові командири видавництву «Шпігель», німецькому видавництву, в інтерв'ю заявили, що вдається утримати росіян лише тому, що вони не йдуть в активний наступ. Так, вони намагаються там штурмувати деякі позиції, але активного наступу немає. При цьому накопичення сил продовжується по всій лінії фронту. А це свідчить лише про одне – те, що росіяни готують черговий свій наступ. Отож, які саме будуть результати цієї війни, навіть страшно подумати. Єдине, що зараз вже зрозуміло по результатам, це те, що не буде ніяких кордонів дев'яносто першого року, не буде ніяких кордонів двадцять другого року, не буде ніякого Криму, Бахмута, Маріуполя, Авдіївки. Всі оці патріотичні лозунги «ми відвоюємо, ми повернемо» – це все абсолютна брехня. Немає зараз у України того, за рахунок чого можна було б це зробити. І навіть всі ті казки про еф шістнадцять, які там колись, можливо, поставлять в Україну, також ні на що не вплине. При тій ситуації, яка зараз є в Україні, і при тій підтримці західних партнерів, якої в принципі то немає, тому що ті триста мільйонів, які нам дають США, ну це просто крапля в морі. І ви можете хоч до всрачки розказувати, що це все російське ІПСО, але така вона реальність. На одних патріотичних лозунгах далеко не поїдеш. А ви, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи зможе Україна відвоювати Авдіївку, Бахмут, кордони двадцять другого року або Крим? Про дев'яносто перший рік навіть не запитую.